Друзі, вітаю! Сьогодні у нас піде розмова про ось такий от інвертор T T N. А, Непогане рішення, е, бюджетне рішення. Е, Пишуть взагалі, що це гібридні інвертори, насправді це не зовсім так. Це off-grid, е, інвертор при відсутності мережі. Непогані бюджетне рішення для автономії. В нього присутній е, М П, встроєний M P P T контролер е, для сонячного поля. Ось P V выход. Е, Вот у нас два провода. Будьте уважні, коли ви під'єднуєте, е, бо ви можете спалити. Дуже важливо правильно під'єднати. Е, Робиться це через запобіжники, захист від молнії, а також е, автомат треба від'єднувати через автомат, тому що можете спалити е, порт е, M P P T. Тому що коли сонечко працює, він видає, при підключенні може произойти дуга. І якщо ви неправильно зробите, можете спалити інвертор. Це дуже важливо. А також важливо підключення батареї, тому що происходит розряд конденсаторної групи. А, Дуже уважно, тому що йому він може іскрити, страшного нічого нема, але людина може перелякатися і, не дай Бог, е, перепутати, спалити. Дуже уважні будьте з підключенням батареї, а також P V порту. Ось, потім е, у нас є присутній порт е, сети, е, порт е, генератора і выход е, е, уже з інвертора. Е, Це непогане рішення, яке буде працювати у разі блекауту. Е, Він буде заряджати, вмикатися мережа, він автоматично сам підзаряджає акумулятори. Е, Швидкі токи зарядки тут. Непогане, в принципі, рішення на чотири і дві десятих кіловата. Присутні, зараз я вам покажу, ось така сіточка. <clears throat> Получається, вдув происходить кулерами, е, вдуває сюди, через себе продуває і виходить сюди. Дуже непогано реалізовано, при цьому у вас не будуть забиватися він пилом. Він не видуває від- через себе, він наоборот вдуває. Ну, так він зроблений, не знаю, чого у них така концепція, але виробник вирішив так. Ось у нас клавіша включення-виключення інвертора. От. А, Дуже це зручно. Коли не треба, ви можете вимкнути. І в ітозі він, якщо він буде підключений в мережу, він не буде розряджати акумулятор. Тому кнопка вмикання, в принципі, цікаво реалізована. Хоча б е, на акумуляторі є окрема кнопка вимкнення акумулятора. Але це дуже зручно. <clears throat> Він не буде брати е, холостий ход, не буде споживати, е, тому що навіть якщо у вас навантаження немає, холостий ход все одно з'їдає батарею. Якщо у вас не відсутня Е, якщо у вас відсутня е, мережа, він може розряджатися. Якщо ви не помітили, не виключили, коротше, тут це дуже важливо. Але він навіть працює при виключеному інверторі, він заряджає батареї і напряму дає е, е, мережу. Вот. Тепер дивіться, ось по характеристикам його. Ось у нас інвертор Charge чотири і два кіловата. Понятно, P V input это у нас э, по сонечку. Э, вот у нас э, минимальная вольтаж двести сорок э, вольт. Э, максималка пятьсот, рабочие шістдесят, чотириста п'ятдесят і вісімнадцять ампер. Е, це у нас ну, скільки він може в піки працювати. Е, Потім пікове навантаження, робоче чотири і два, максимальне шість тисяч двісті кіловат. Ну, насправді вони трошки завишені. Ток заряду сто двадцять ампер. Ну, ось ці характеристики. Я до кінця е, все це не вивчив, е, бо дуже багато інформації. Е, всьому треба розбиратися, сідати. Ось робоча напруга двадцять шість вольт. Дуже багато хто путає і е, думають, що вони працюють із дванадцяти двадцяти чотирьох вольт. Насправді це неправда. Е, Не путайте, тому що виробники часто указують е, ці всі моменти. А, от у нас по A C порт е, е, у нас показує ампераж, все, вольтаж. А, і дивіться, е, от максимум battery current, ну, грубо говоря, максимальну батарею, яку до нього можна підняти, сто сімдесят п'ять ампер. Насправді можна і більше, не рекомендують більше, насправді. Але можна під'єднувати, страшного нічого нема. Просто, возможно, коли буде під'єднаний через порт B M S і біля, більш потужна е, акумулятор з B M S-контролером, возможно, він буде некоректно відображати процентне соотношение заряда. Не знаю цих всіх тонкостей. По стандарту стоїть ток заряду тридцять ампер. Можна збільшувати в налаштуваннях. Тут дуже багато налаштувань. Насправді дуже прикро, що китайці не завжди дають русську, чи навіть даже не русську, нам нахер не надо, но українського інструкцій дуже мало, тому періодично буває скидають на російській мові. Але деякі виробники взагалі не скидають інструкцію на, даже якщо знаєте, ну, якщо нема на українській, то ладно вже давайте На підарській мові, вибачте за мій французький. Вот. Ну, хоч якось, бо люди не розуміють, як налаштувати, бо англійський не всі знають, і там дуже таких технічних багато термінів, і багато хто може не зрозуміти. Ось. Але виробники цим трохи нехтують. Але взагалі непогане бюджетне рішення. Вот. Е, Так що підписуйтесь, кому цікаво. Далі буду розповідати про більш дорогі апарати, класні. Дуже багато різних бюджетних. Буду розказувати, як правильно під'єднувати і сонячне поле, і акумулятор. Кому цікаво, дуже буде багато контенту. Тому бажаю, щоб у вас все було добре, щоб було світло, тепло і все у нас було добре. Всім дякую.